Привіт! Мене звати Люда. І саме тебе я рада бачити на своєму каналі. Можливо, ти потрапив сюди випадково або через цікавість. Але я впевнена, що це був знак, що ми з тобою маємо познайомитись. Тому пропоную зробити це ближче. Заздалегідь вибачаюсь за неякісне фото та картинку. І, можливо, інші технічні проблеми, які будуть виникати в процесі зйомки. Але це лише моє перше відео, і я тільки навчаюсь. Як було зазначено вище, мене звати Люда. Я народилася та проживаю в прекрасному та мальовничому містечку Вінниця. Працюю вчителем початкових класів, досить різноманітна особистість. Захоплююся мистецтвом, вивчаю різні мови, принаймні пробую вивчати різні мови, а також багато подорожую. Багато міст України я вже відвідала, ще більше міст бажаю відвідувати. Обожнюю старі фільми, особливо це фільми за участі Елізабет Тейлор і Одрі Хепберн. Проте моїм найбільшим хобі це є читання. Саме книги створюють той світ, у якому можна повністю розчинитися і забути про всі свої проблеми. Тривалий час я думала, яку брати першу тему мого відео. Дивилась дуже багато різноманітних буктюберів, які рекомендували, з чого потрібно почати. Зокрема, більшість говорили, що необхідно зняти відео про марафон двадцять чотири години, познайомити своєю книжковою полицею, або познайомити, розповісти про ті книги, які найбільше вразили або найбільше захоплюють. Але я вважаю, що перше відео має бути присвячене саме знайомству з, з тим, ким я є і хто є ви, для того, щоб ми краще зрозуміли один одного і зрозуміли, хто чим живе. Тому ось така е, перша тема мого відео. В подальшому я також буду розповідати про книги, е, які мені найбільше сподобались, можливо, рекомендувати ці книги, порівнювати їх відповідно із фільмами, деякі є плюси, а які є мінуси. Взагалі, чому я почала займатися буктюберством? <laughs> Ну, принаймні пробувати зайнятися буктюберством. Взагалі, за буктюберами я спостерігаю дуже великий проміжок часу, починаючи навіть зі шкільної парти. Спочатку це були російські буктюбери, тому що, на жаль, українськомовного контенту було дуже мало. Зараз дуже багато прекрасних жіночок і прекрасних дівчаток, які створюють цей контент, і я за них дуже вдячна. І саме вони мене надихнули на те, що необхідно позбутися своїх страхів і необхідно спробувати. І, можливо, я також хочу бути натхненням для якоїсь людини, яка це продивиться, хоча я сумніваюся, що це хтось буде дивитися, але продивиться і захопиться, і захоче також знімати, і таким чином буде боротися зі своїми страхами. Тому, вдячна за те, що ви приділили свій час, аби проглянути цей відеоролик. Можливо, ви залишите ще якісь коментарі, незалежності від того, чи вони будуть позитивними або негативними. І до наступних зустрічей!